Мати. Ой ф'алто, піде у рунгуріся підкрадає, собі попід вікна у кожну хату заглядають. Наші героїв хлопці з лісу шукають, а їхні родини сибі забирають. Слава Суславим, дівчата, Кого йдете ви зустрічати? про що ви тут гуманіли? Перво чекали, щоб мене розбили. Пане, ми до вас у гріхівку зазбирали, бо про все у рунгурах. Іграть, у Печеніжині собіти свій штаб мають, а у рунгорах і навколишніх селах героїв шукають. Ми тепер журимося, за воїнів у мося, щоб про них ніхто не знав. І кригітку щоб не став, а ти, піалком тісти у кошику неси, швиденько до лісу спіши, хлопців на та обвети. А чи пам'ятайте, славні, поставиться нашу пляху. Доводи українську державу возгинути боротино неї. Стій! хто йде? Сіська дівчина, пане собі. Куди красуни, йдеш? У кошику, що несеш. А! Бандером їсти носиш! О, ні, пане! Ти бандером місце носиш, розказати нам не хочеш, де ховаються вони, як добратися нам туди. А ще можеш розказати, де тут бора можна спіймати. За це нагороду будеш мати і в тюрму не будемо брати. Та ще й сметана, щоб собі не пропав. Так іди і більше сюди не приходи. А я кошик заберу і горілочку поп'ю. Бог перед його дорогу, бо дороги, то найстарший він роду, а за ним усі повстанці довкола. Слава Ісусу вам, дівчата, невесела, нині не хата. Лапан ворог виходить, Всіх дівчат він переходить. пані гроші він дає, хто бандерів продає, чи не приходив сюди, ні, не йшов сюди ніколи. Бо чужі для нього горе, але зрада в селі є, що Криївку він дає. Хоче на знак лишити, щоб москалі знали, де по країні гранатами бити. А в вкраїнці було тихо, підкрадалось до них лихо. Всі герої помирали, що за Україну воювали.